Де найпростіше маніпулювати? Навколо України, навколо теми перемовин і навколо того, що Україна, мовляв, не хоче це робити, бо в неї є якісь там законодавча постанова, документ, який забороняє це робити. Приблизно в такому ключі днями оголосив бункерний диктатор, тобто Путін.
Что касается вопроса, связанного, скажем, с переговорами, тоже в этом смысле мы всегда говорили, мы готовы к этим переговорам. Но здесь тоже есть вопросы, которые требуют особого внимания. Например, как известно, действующий глава режима в Киеве, когда еще был достаточно легитимным главой государства, издал декрет о запрете ведения переговоров. Как же сейчас можно возобновлять переговоры, если они запрещены?
І тут нам звернути увагу важливо на дві речі. Він сказав, що по великому рахунку Росія завжди була готова до перемовин, а от в Україні саме Зеленський здав якийсь там декрет, який забороняє ці перемовини вести, і треба західним спонсорам українського режиму надавити на Зеленського, що він від того указу відмовився. Головна маніпуляція у такому меседжі Путіна полягає в тому, що завжди з того моменту, як Україна оголосила про оцей указ про заборону перемовин, Росія наголошує на тому, що це заборона вести перемовини саме з Росією. Проте ні, це брехня і маніпуляція. Ми неодноразово вже розбирали цей момент. Україна у відповідь, це головний момент, на ну, скажімо так, провокаційні дії Кремля, а саме на включення до складу Російської Федерації нових територій, як то ДНР, ЛНР, так звані, і частину окупованої Запорізької та Херсонської областей, оголосили свою відповідь. А саме, президент ввів рішення РНБО про заборону вести перемовини саме з Володимиром Путіним як президентом Російської Федерації. Це номер один у цьому указі. А з Російською Федерацією як країною заборони не існує. Проте російська пропаганда педалює тему заборони перемовин і залишає за лаштунками те, що цей указ забороняв вести перемовини саме з ним. І в цьому полягає ключова маніпуляція, на яку наголошує Російська Федерація ось уже практично 2 роки. Далі.